І так, хлопці, всім привіт, на зв'язку, я Річард. Час у нас майже 2 часа дня, та я тільки-тільки відкрив свої очі, тільки випив чаю, привів себе до ладу та вже сідаю показувати вам свою стратегію, як я заробляю гроші. Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому, хлопці, дуже так хочу наголосити вам, переходьте до мене в Telegram-канал, там є дуже-дуже багато дуже корисної інфи. Ссылка на нього буде в коментарях під цим відео, тому що не будемо затягувати, переходимо вже на комп'ютер. І так, хлопці, перейшли ми з вами до комп'ютера. Також ще вам хочу наголосити, переходьте до Telegram-каналу, тут дуже багато цікавої інфи, тут більше мене, також переходьте у закріплене повідомлення, тут є повна наша безкоштовна стратегія, друге закріплене повідомлення, тут наша безкоштовна стратегія у текстовому форматі, тому переходьте та читайте, це дуже-дуже важливо. Ссылка на Telegram-канал та на нашого брокера буде в коментарях під цим відео. І так, друзі, наш баланс з вами зараз майже 1 мільйон гривень, це десь 920 тисяч гривень зараз. Та це відео — це мій шлях до мільйона за 2 місяці. Тому, хлопці, що будемо торгувати з вами по нашій стратегії з інвестингом, яку я вам показую в своєму Telegram-каналі. Так, по-перше, ми з вами обираємо валютну пару. Хай це в нас буде USD JPY. Далі переходимо на інвестинг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари USD JPY, теханаліз та тиснемо 1 хвилина. Одна хвилина нам каже активно покупати, але ж змінюємо нашу суму. Зараз би зайшов на 300 доларів, активно покупати та дивимося за тим, як наша угода буде себе відпрацьовувати. Головне робити все дуже уважно, щоб не робити ніяких помилок. USD JPY сказав активно покупати нам теханаліз. Головне дивитися та все робити дуже уважно, тому дивимось. Сьогодні у нас вже вівторок, вчора ринок у нас по нашим двом відео ви можете побачити, який в нас був ринок, не дуже простий, але ж завчора ми вийшли в дуже гарний плюс, майже в 2000 доларів. Але ж чогось зараз у нас ринок йде не дуже гарно, але дивимось, ще в нас попереду 20 секунд. Я вам показую свій шлях, ми з вами з балансу 1700 доларів дійшли майже до мільйона гривень, тому нам залишилося ще не так багато. Тут у нас міліметраж, але ж в останні 4 секунди наша угода нам нас не заходить, тому подвоїмо наш баланс та шукаємо іншу валютну пару. Хай це буде в нас євро JPY.
Євро JPY. Таке теж буває, нічого тут такого немає, ми робимо все по нашій стратегії. Так, одна хвилинка. Активно продавати. Заходимо вже на 600 доларів, вдвоє більше на суму для того, щоб відбити минулий мінус та вийти в невеличкий плюс. Тому заходимо вже на 600 доларів та дивимося за відпрацюванням нашої угоди. Тому, хлопці, що я вам можу сказати, велике вам дякую за те, що дивитесь, за те, що вам цікаво дивитися ці відео. Дивіться, які в нас вже є перегляди. Мені дуже-дуже приємно, тому дивимося за відработкою цієї угоди. Тому ось такі справи, ось такі справи. Головне, ще раз вам наголошую, бути дуже уважним і не робити ніяких помилок. Тому дивимось. І так, залишилось у нас 4 секунди, та знову у нас міліметраж, і знову наша ця угода не заходить. Таке, дивіться, одна секунда буквально. Нічого, таке теж буває, тому переходимо на іншу валютну пару. Хочу вам показати, що нереально тут втратити всі свої гроші, тому що, дивіться, теханаліз, одна хвилина. Одна хвилина нам каже активно продавати, ставимо X2 та чуть більше. Я угору зайшов. Нічого страшного, <laughs> зараз подивимось. Ця валютна пара в нас дуже волатильна, тому я вам і кажу, будьте дуже уважні. Але ж дивимось, поки йдемо ми дуже гарно, не дивлячись на те, що я стратив. Тому дуже волатильна в нас ця валютна пара. Так, ну що я можу сказати, все так, як нам сказав інвестінг. Поки досить впевнено ми з вами йдемо, і що це буде дуже впевнений плюс. Ну, все так, як нам сказав наш інвестінг, тому так все і відбувається. Бачите, у нас було два мінуси і один плюс. І наш один плюс повністю перекриває наш убиток. Тому, що я вам можу сказати, вже оновилося, вже показує нам активно продавати. Але ж ми зараз не будемо на цю валютну пару заходити. Давайте з вами зайдемо на GBP USD. Давайте останню угоду зробимо. GBP USD. Ось так зовсім, друзі, ми з вами і торгуємо, так і заробляємо ми з вами кошти. Активно продавати. Давайте нашу суму зробимо нижче та зайдемо так, як нам каже наш інвестінг. Нічого зовсім важкого тут немає. Ми з вами торгуємо, працюємо і ось так, ось таким чином заробляємо наші кошти. Зараз з ось цієї точки ми з вами на 1100 доларів ще раз зайдемо, тому що ось тут в нас, це в нас друга вершина, тому звідси ми зараз будемо усереднювати нашу позицію для того, щоб відбити ось цей наш мінус. Тому дивимося, як все в нас коїться так, як нам і каже інвестінг, але ж потрібно підбирати комфортні точки для заходу в нашої угоди. Але ж ви все одно бачите, у нас є один мінус, ми його відразу перекриваємо сумою більше і Заробляємо ось так кошти. Тому, друзі, вибачаюсь за мій голос, за мій настрій, якщо чесно, дуже болить в мене голова, тільки прокинувся. Та таке буває у нас. Погода така дуже пасмурна в Києві. Тому ось такі справи. Ось такі справи. Ще один, думаю, буде впевнений плюс. Тому ось такі справи. Ось чому мені подобається ця стратегія, тому що в нас, да, навіть якщо є мінус, ми ставимо суму більше, та в будь-якому случаї ми з вами перекриваємо наш мінус. Так, давайте зробимо ще одну впевнену угоду. Євро USD. Теханаліз. Одна хвилина каже нам продавати. Нам це не підходить. Тому так, тут підписники пишуть. Так. Я вибачаюсь, друзі, буду відключати повідомлення наступного разу. Так, давайте хай в нас буде GBP AUD. Господи. Я вибачаюсь, це що таке коїться? Не потрібно мені дзвонити. GBP AUD. Ужас, ужас, вибачаюсь. Одна хвилина, каже нам активно продавати. Тому заходимо та дивимося за відроботкою нашого сигналу. <laughs> Я, якщо чесно, в шоці. Не потрібно мені, друзі, ніколи дзвонити. Мій контакт не закритий, мій контакт є у всіх підписників Telegram-каналу, тому пишіть, але дзвонити мені не потрібно, це зайве. Це зайве. Так, дивимось. Дуже така волатильна в нас також пара, але ж я сподіваюся, я впевнений, що тут все буде гарно, тому що дивіться, як в нас GBP AUD з показника 1,96, як він йде вниз. Думаю, тут буде також само. У нас до кінця нашої угоди залишилося <laughs> 20 секунд, така смішна історія з цим дзвінком. <laughs> Ну і таке буває. Тому, хлопці, в принципі, ось так я і заробляю. Ось так мій баланс вже дійшов майже до мільйону гривень. Тому, хлопці, ось такі справи. Можемо бачити, наскільки впевнено заходить ця в наша угода, так як і каже нам інвестінг. Але ж якщо в нас є один мінус, ми його просто перекриваємо угодою, помножуємо на 2. І в це в нас вийде. Тому, хлопці, ось такі справи. Ось таке чудове відео ми з вами записали, заробили гарну суму коштів. Тому дивіться інші відео, ось ці два відео і це третє відео. Воно таке, як є, тут є і мінуса, є плюси, але ж наш баланс з кожним днем він росте. На що я це кажу? Тому що мені хтось писав <laughs> коментар, якщо чесно, чого ти не показуєш свої мінусові угоди, чому, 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 але ж я показую їх, я показую вам свій шлях просто. Я з цього YouTube каналу, зі свого Telegram-каналу я ні копійки не заробляю, тому, друзі, я просто показую вам свій шлях. Тому скільки в нас йде відео? Вже 10 хвилин. Цього достатньо, заробили з вами гарну суму. На вулиці пішов дощ, тому, хлопці, всім гарного дня. Побачимось вже ввечері.